Депутати та присутні. У зв'язку з тим, що 21.07.2017 року порядок денний 36-ї сесії міської ради в цілому не був затверджений, мною було оголошено перерву проведення сесії, призначено дату та час проведення второго пленарного засідання 25.07.2017 року о 9 годині, яке також не відбулося. 25.07.2017 року прийнято розпорядження номер 26 про проведення другого пленарного засідання 36-ї сесії Знам'янської міської ради 7 скликання 28.07.2017 року о 9 годині, яке також не відбулося. 28.07.2017 року прийнято розпорядження номер 27 про перенесення другого пленарного засідання 36-ї сесії Знам'янської міської ради 7 скликання на 31.07.2017 року о 10 годині. Депутати були повідомлені в електронному та телефонному режимі. Наразі із 34 депутатів міської ради присутні 12 осіб, відсутні депутати 22. Зачитаю: відсутні Бойчук, Клименко, Ліщенко, Макарова, Пастух, Пастика, Семеніна, Терновий, Азаряний, Тесленко, Тишкевич, Луц, Титарев, Гуров, Тесленко, Азаряний, Данасієнко, Мацко, Рубан. Порядок денний було прийнято за основу, в який було внесено зміни і доповнення. Включено проекти рішення номер 45, 46, 47 та виключено проект рішення номер 13. Для продовження другого пленарного засідання в зв'язку з відсутністю депутатів міської ради лічильної комісії Луца Олексія Івановича та перебування секретаря міської ради Клименко Наталії Миколаївни у відпустці пропоную обрати. Ну, а що, кворума нема, що ж ми будемо обирати? Да. Так, значить, сесія не состоялась. Но я хочу зачитати повідомлення, подання від 31 липня 2017 року голові Знам'янської міської ради 7 скликання Філіпенка Сергія Івановича. Подання про скасування реєстрації депутатської фракції «Сила людей» Знам'янської міської ради 7 скликання. Відповідно до рішення депутатської фракції «Сила людей» згідно закону України про статус депутатів місцевих рад та регламенту Знам'янської міської ради, депутатська фракція «Сила людей» Знам'янської міської ради 7 скликання в кількості 4 депутатів ліквідована. Прохання скасувати реєстрацію депутатської фракції «Сила людей». Голова депутатської фракції «Сила людей» Левіте Сергій Васильович.
Так.
Хочу порадитися з всі, будь ласка.
Пропоную, Сергій Іванович, все-таки не нарушать регламент, а ще продлить на час и аппарат Рады обзвонить всех депутатов и использовать наше время на все 100%. Я понимаю, что не буде, но надо все равно использовать.
Ну что, это детский садик, что ли? Ну,
Я понимаю, но что делать?
Тем более.
Для мене питання взагалі якось.
Ми радимося між собою. Давайте.
Да.
Я також підтримую, і мені хочеться ще час.
Якщо ні, то
Сергій Всеволодович, надійшло одна пропозиція, і є ще другі?
Ні, у нас в межах регламенту лише така можливість. На годину продовжити зараз.
Можливість. Ставлю на голосування дану пропозицію Мікуляк Інни Вікторівни і Кузіна Олега Миколаївича. Хто за, прошу голосувати. Проти, так. Значить, апарату ради прошу позвонити і дотриматися регламенту і об'являю на час перерву.
Скажіть, будь ласка, можна питання?
Да.